Друзі, вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Сьогодні хочу з вами розпакувати посилочку від Плантації Вовк. Зараз ми з вами подивимось, як я отримала. Я замовляла в них троянди і цибулькові. Дивимось, що у нас тут. Трояндочки завосковані. Потім, вже, коли буду висаджувати, ми з вами подивимось коріння. Так, що тут? Дивіться, яку я замовляла. Розоман Жанон, королева Швеції. Ну, це, якщо чесно, так собі підсохший дуже, тріснутий. Суха отут. Дальше. Лувіана, це така маленька, бордюрна. Цей саджанець хороший. І бордюрна міні-еден. Цей також наче хороший саджанець. Бачите, як добре, що на упаковках зразу висота п'ятдесят, шістдесят, метр двадцять, дев'яносто. І по аромату от вони. Далі. Що у нас тут є ще? Ще замовила, друзі, тюльпанчики. Ice Cream, Candy Club і Snow Crystal. Цибулинки тюльпанів наче хороші, нічого не можу сказати. Гарненькі, такі величенькі. Ось. А ось ялівець підсохший. Бачите, одна гілочка Blue Chip. З таким відливом зараз на сонці навіть видно. Бачите, як голубий. Оця гілка висохша. Тут є хвоя, не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, десь він там підсушений був, чи на сонці підгорів. Не знаю, що робити. Чи так залишити, чи взяти її просто відрізати. Тут наче є е, живі хвоїнки, листочки. Ось бачите? Поки не знаю. Тут все сиплеться сухе.
Троянди оці гарненькі три, а оця трошки не сильно подобається. Подивлюся, який там всередині корінь. Такі, бачите, зрізані два, видно, обсохші були, брунька зломана. Ну, оце сухе, напевно, треба буде... Ой, колола. Зразу обрізати. Для чого воно нам? Ну, ось так. Якось так. Тому думайте самі, якщо захочете замовляти. Хочу показати кореневу систему. Ну, так, щоб оці маленькі е, бордюрні, наче як і нічого, і то вони чомусь оці корінці такі великі, товсті, обрізані, бачите? Пускають пагони живі. От, а ну, ось оця, наче як краща. Це також бордюрна біленька лувіана. Так. Ну, корінці, бачите, навіть є отакі біленькі, які всмоктуючі попускали. Я їх замочила все-таки, вони були завернуті в плівку, і тут субстрат такий, типу, як стружка, пообламувались деякі оці білі корінчики. А в корневін, щоб вони трошки помокли. І зараз буду а, викопувати ямку. Я хочу замість оцього соняха отут одну трояндочку висадити. Ось тут у мене місце чекає на одну маленьку білу, цю лувіану. І рядом отут буде ще міні-едем, вона також маленька. А отут з цієї сторони на клумбі, ось тут є піоні пінк у мене, помпонела, і хочу висадити оцю королеву Швеції. Ось на це місце. Вони будуть приблизно в однакових тонах. Пізніше оцю хризантемку приберу. Подивіться, вона тільки зараз, як змінилась погода, починає показувати всю свою красоту. Рожевенька, серединочка отака, а потім стає біленька. От дивіться, жовта, скільки вже часу вона квітує і квітує. Ці квіточки взагалі такі шикарнючі.
Просто шикарні. Оця вже в мене починає розпускатися. Це в мене, цю, що я купляла в Оленки Драговенко, це ваніла. Бачите, такі маленькі сонечки, рожеві пелюсточки. І вони такі, як в трубочку зігнуті, а потім, напевне, будуть розпускатися. Розлогий дуже кущ, високий. І отут у мене ще заквітували, покажу вам моя оця. Не думала, що вона така буде здорова. В минулому році вона така висока не була. Ось така ромашка рожева. Не знаю її назви. Похилилась, треба більше. Ось уже на пуп'янках низькоросла одна. І ось така отут жовтенька, по-моєму, ще не розпустилась друга. І ось-ось уже така темно-бордова ще розпуститься. І отут дивіться, яка ця ромашка заквітувала. Красотуня. Ось так. Зараз буду висаджувати, буду викопувати ямки і покажу вам ще айстрочку, яка мене тішить постійно, як я тільки приїжджаю на дачу. Дивіться, яка краса. А бджілок тут тьма літає біля них. Ще зберу там декілька помідорок і поїдемо назад. Ну і ялівець. Ось як барбарисик, оцей Admiration має такі краї листочків. Окантовочку таку дістає. Шавлія. Ось-ось розпуститься. І ялівця оцього хочу посадити. А де я його хочу посадити? Я ще не вирішила. Мабуть, отут біля оцих туй. Приступаю до роботи, друзі. Друзі, пройшло півгодинки і буду зараз. Бачите, який ось корінець. Так, маленька лопатка. Сюди висаджую, щоб пам'ятати разом з вами королеву Швеції. Дала трошки добрива, у мене є таке. І ще хочу Сюди засипати ось так ґрунт нормальний. Бо хто мене дивиться, знає, що в нас тут піски. Піски, піски, піски. Так, напевне, в цю сторону. Ось так. І зверху підсипаю оцей, який був. А потім ще пролью тою водичкою, в якій вони замочувалися. Ось так. Так. Трамбується потім. Так, тут зроблю таку луночку. Одна є. Будемо висаджувати наступні дві. Засипаю знову ґрунт, дала добре і вертаю трохи того ґрунту, який тут був.
Так. Тут трошки сюди зрівняємо. Так, тут десь був такий пагін зелененький, він все одно не виживе. А вимерзне, не маємо коли розвиватися. Сюди висадила, зараз правильно її назву. Забуваю її назву. Розоман Жанон. Англійська. Бачите, вона так міняє колір з жовтенької до такої і персикова, і помаранчева. Дуже гарна трояндочка. Тільки що вона в мене тут вийнялася. Там тут соняшник ріс, але я туди гарної землі засипала, удобрила. Зараз втрамбую, полью водичкою. Бачу, як оцей пагін зламався. Це водичка з корневіном. Віталік, можеш мені сікатор дати? Я обріжу, бо тут зрізала, бачите, зріз білий, але він був пошкоджений. Це один пагін. Таку луночку спочатку. Все, приймайся. Потім трошки більше треба засипати оцей цю прививку.
Друзі, ну ось тут я висадила ялівець біля туй у ніжках. А з цієї сторони буде оця англійська трояндочка. Трошки її замульчувала. І хочу показати вам оцю клумбу. Знаєте, наче все живе, дякуючи дощику, що пройшовся дощик і все, все, все добре. Трохи котики тут мені нашкодили, але я від суш, бачите, які палички повставляла, щоб вони тут мені не ходили в туалет. Трохи, хочу сказати, воно допомагає, бо вони не можуть пройти всюди. А де можуть, там шкодять. Ось, і вербозілля навіть після пересадки себе нормально почуває. Сьогодні ту айстрочку заберу, хоч вона вже така пожухла у вазу. І вереси нормальненько. І ломикамінь відійшов після спеки, а то йому худо було, я думала, він уже пропаде. Дилосперма. Так, Arctic Snow трошки так зачахла, але я дивилась, там корінці, і отут ідуть такі пагінчики, ну тобто вона, я надіюсь, виживе. Наче всі рослинки себе почувають добре. І ось Ангеліна, бачите, уже такий салатовий набирає такого жовтого відтінку. Забарвлення вербозіллячко. Як воно мені подобається. Верес. Ось барбарисик наш. Хорошенький, жовтенький. Тільки, будь ласочка, приймись. Я так люблю барбарисики, а вони у мене все чахнуть. Всі рослинки наче живі. І тут верес нормально себе почуває. І дивіться, як зараз. Тут просто повтикала такі патички від. Дивіться, як зараз себе гейхера оця почуває. На сонечку видно її такий відтінок яркий. Це пожежна тривога. Гейхерочка. Оця живучечка, принцес Надія, мені також дуже подобається.
Медуночка гарно пішла в ріст. Ось. Посадила сюди трояндочку, оцю королеву Швеції, що сказала. Ну і все, друзі. І отут мені, не знаю назви цієї хризантеми, але подивіться, коли вона розквітає, вона такий має бордовий. Розпускається, розпускається, стає потім світліша, а тоді зовсім біленька. Це мені такий сорт подарували, але гарнесенька. Так, ось така в мене ще хризантемка є. Така от цегляного кольору. Бачите, гарно. Навіть ще петунія старається якісь квіти викинути. Дивіться, як пеларгонія. Хочу вже взяти живці, але бачу, вони всі з квітоносами. Ну, прям я не знаю, чи її просто забрати в горшок. Чи просто отут надламати молоденькі, але вони всі-всі з квітоносами, я не знаю. Ось посаджені отут дві трояндочки. Ось ця хризантемка тішить. Деякі квіточки вже повсихалися. Зараз ще собі букетик зірву у вазу з таких більшеньких. Ця гарна. І майори тішать, і хризантеми. Ось так. Дивіться, ще газанія. Квітує, тільки сьогодні така похмура погода, і вона закривається. Так, що у нас ще тут є? Ага, ще я тут не познімала декілька помідорчиків. Так багато їх ще. Хоч би ще з тиждень погоди, подивіться, щоб вони дійшли, бо я чері просто обожаю. Подивіться, і тут, і тут.
І оця вже, ну от-от-от, от, от розквітує красунька. А ця красунька вже каже: Таня, я для тебе розцвіла. Радуйся. <laughs> І ця скоро радувати буде. Так. І дякую чорнобривчикам, що радують Таню. І ось урожай. Знизу баклажанчиків ще маленьких зірвала. Помідорки, які почали вже жовтіти, щоб морозом, петрушечку, кале, капусточку. Ну, ще чуть-чуть. Ага, я вам ще, друзі, не показала. Подивіться, яка то красота. Подивіться. Це треба в Оленки спитати, що це за хризантемка. Бо це вона мені прийшла в подарунок. Я спитала, вона каже, я навіть не знаю, яка це. Ну, красота. Красота. Друзі, а оце широколиста гортензія, яку я пробувала черенкувати на каналі «Мій сад», показувала. Парниковий такий ефект робити. І вона в мене стояла у цьому, в тепличці. Зараз ми з вами подивимося, що тут у нас вийшло. Не бачу я корінців, але бачу просто бруньки. А корінців немає. А ми зараз візьмемо другий. Ага. Нема, просто брунечки. Корінців не бачу. Зараз ще. Не всі тримаються, нема. Експеримент не получився. Отут є. Отут є, бачите? Ось біленькі. На одному. Треба зараз трошки полити, бо тут наче як. І поставлю далі. Може, щось і вкоріниться. Хоча б один кущик.
Друзі, на цьому з вами прощаюсь за такими гарненькими квіточками. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, миру всім, нашим захисникам великий і низький уклін. Всім вам дякую за поширення, за лайки, за підтримку мого каналу, за ваші коментарі теплі. Міцно вас обнімаю. До наступної зустрічі. Пока!